Сьогодні у програмі попрацюємо над покращенням своєї дикції і з нашим експертом навчимося керувати голосом, звучати чітко та приємно. А далі лікарка розповість більше про переохолодження, пояснить, чому воно виникає та до чого призводить. А попіклуватися про тепло вашого улюбленця допоможе ветеринар. І з ним поговоримо про зимові прогулянки та розберемося, як захистити лапки наших пухнастиків. На вас чекає багато цікавого, тож не пропустіть.
Як не крути, люди – істоти соціальні. Саме комунікація є одним із найважливіших компонентів нашого життя. Співбесіда, переговори, публічний виступ чи звичайна буденна розмова. Із цим ми зіштовхуємося щодня. Саме тому важливо вміти чітко висловлювати думки та аргументовано пояснювати факти. А найкращий помічник у цьому – виразна дикція та добре поставлена мова. Від того, наскільки гарно ви звучите, залежить навіть ваша впевненість. Тому працювати над мовленням дуже корисно. Цікаво, а чи погодяться зі мною вінничани? Я запитала, чи вважають вони важливим покращення дикції, тож дивимося.
Для людей, котрі спілкуються в колективі, котрі спілкуються з клієнтами, з персоналом і так далі, я вважаю, що гарна дикція, гарна вимова дуже важлива. Якщо людина займається більш виконавською роботою, яка не потребує такого спілкування, то, звісно, це вже не така конкретна вимога, яка потрібна. Але гарно говорити – це завжди плюс.
Думаю, що варто розвивати всім. Це розвиває мозок, це сприяє впливу людини на інших людей, на обставини.
Я думаю, що це треба всім. По моїй дикції зрозуміло, що в мене цього немає, <laughs> бо я дуже ковтаю букви і слова <laughs> в цілому. Але я думаю, що це треба всім і треба розвивати ці навички не лише ораторам.
Дикція необхідна всім для того, щоб правильно мати змогу поставити себе в суспільстві і не ковтати букви, і все було добре, і люди сприймали одне одного серйозно, а не як дітей.
Жива мова краще сприймається у таких неформальних компаніях, але мені особисто подобається, коли мова чиста, чітка і така красива, милозвучна.
Всім потрібно для того, щоб вміти говорити, спілкуватись в суспільстві. Це все-таки ну, дійсно показує грамотність людини, розвиток людини.
Дехто вважає, що правильна чітка мова важлива лише для дикторів, акторів чи вокалістів. Проте це зовсім не так. Мало хто замислюється, наскільки важливим інструментом для людини є голос. Вміння правильно користуватися цим інструментом стане у пригоді людині будь-якої професії. Однак не завжди такі навички дістаються від природи, тож дикцію потрібно тренувати. Тож сьогодні разом із нашим експертом ми навчимося керувати своїм голосом, говорити виразно та звучати приємно.
Знайомтеся, Тетяна Смоліна, тренер по голосу та дикції. Як завжди, почнімо з основ. Що ж таке дикція та чому вона така важлива?
У перекладі з латинської мови дикція – це вимова, манера вимовляти слова. Це інакше чисте та ясне звучання кожного звуку. Перш за все, дикція важлива для того, щоб бути зрозумілим. Це особливо потрібно у ситуаціях, коли варто виголошувати промову або вести переговори. І якщо люди не можуть зрозуміти того, хто говорить, то втрачається зміст і сенс того, що хочуть сказати. Крім того, дикція є важливою для впливу на аудиторію. Також вона впливає на перше враження про людину, і якщо говорити правильно та виразно, це може створити таке певне позитивне враження про вас.
А що ж заважає нам говорити красиво? Які ж основні причини поганої дикції?
Отож, основні причини поганої дикції насамперед це не до кінця відкритий рот і вам не почулося. Дійсно, у нас є артикуляційний апарат, який складається з губ, щелепи і язика. І його потрібно задіювати, тобто широко відкривати. Коли ви будете тренуватися, до прикладу, читати вголос, то зробіть це з таким спеціально гіперболізованим відкриттям артикуляційного апарату. От говоріть слова отак відкрито, не бійтеся цього. І повірте, це вам допоможе потім в буденності.
А які ж основні складові хорошої дикції?
Отож, основні складові хорошої та якісної дикції. Своїм учням я завжди пояснюю на такому прикладі. Дикція стоїть на трьох умовних китах. Перший кит – це задіяння нашого артикуляційного апарату повністю. Тобто ви працюєте і щелепою, і губами, говорите ними, розкриваєте їх, не зажовуєте і задіюєте артикуляційний свій апарат. Другий кит – це говорити закінчення до кінця. Тобто, якщо у нас слово «малиновий», то ви кажете «малиновий», а не ковтаєте цю кінцівку. Наприклад, «малиновий», да? І не зрозуміло, що ви говорите. І третій кит – це говорити букви наприкінці слова або всередині. Якщо у нас літера «з», то ми маємо вимовити цю «з», а не перетворити її на «с». «Б» маємо вимовити «б», а не «п». І таке інше. До прикладу, в'яз. Ми говоримо в'яз, а не в'яз. І, звісно ж, ви повинні розуміти, що гарне звучання – це насамперед не тільки дикція, а ще й і дихання. Тобто потрібно дихати діафрагмою, робити спеціальні такі дихальні вправи, задіювати опору і опускати свій голос на низ.
А з чого ж новачку почати покращення своєї дикції?
З чого почати покращення своєї дикції? Читайте новини, літературні твори і обов'язково робіть це вголос. В процесі цього старайтеся грати інтонаціями, не опускаючись до монотонного говору. Більш того, періодично змінюйте швидкість і гучність читання. Виголошуйте всі закінчення, враховуйте пунктуацію. Читання вголос – це головна вправа для вдосконалення вашої вимови. Приберіть з власного мовлення слова паразити. Ну, коротше, якби, це, отже та інші. Присутність цих слів і словосполучень у вашому мовленні не будуть його прикрасою. Як і під час читання вголос, дотримуйтесь темпу мовлення, збагачуйте його інтонаційними паузами, виділяючи вагомі моменти розмови. Перерви повинні бути розумними та не занадто довгими. Розширюйте власний словниковий запас. Здійснити це можна під час перегляду кінофільмів, проходження курсів ораторської майстерності та читання різноманітних книжок.
Ну і як же без практики? Розгляньмо найефективніші вправи для покращення дикції.
Є безліч вправ для покращення вашої дикції. Пам'ятаєте, я говорила про артикуляційний апарат і потрібно робити артикуляційну гімнастику. Я говорю, що її варто робити після чищення зубів, тобто зробити звичку. Що таке артикуляційна гімнастика? Це такі рухи. Вони трохи кумедні, я з вами погоджуюсь, але це дійсно після цих вправ у вас буде такий легенький тонус у щелепі, і це дасть вам змогу до кінця відкривати вашого рота, широко його відкривати. Також потрібно знайти в інтернеті, є безліч буквосполучень, і вимовляти їх. До прикладу, лрі, лрел, рал, рол, рул, ри. Верліверл, верлеверл, верлаверл, верловерл, верлуверл, верливерл. Їх є безліч. Знаходите і ось так тренуєтеся. Також ви задіюєте і шукаєте в тому ж самому інтернеті чистомовки. Це ті ж самі скоромовки, тільки відрізняються тим, що ви читаєте їх повільно, акцентуючи на закінченнях. Тобто зелен, в'яз, високий, виріс, в'язолаз, налаза, виліз.
Голосові зв'язки потрібно розігрівати так само, як і, наприклад, м'язи перед тренуванням. Щоправда, в холодну пору хочеться перш за все зігрітися загалом. Адже коли на вулиці мороз, робити буденні справи стає трохи важче. Ба більше, з'являється небезпека переохолодження.
Тож, якщо ви полюбляєте короткі, легкі курточки та загалом часто нехтуєте теплим одягом узимку, то наш наступний експерт пояснить, чому так робити не варто. Далі з лікаркою поговоримо про причини та наслідки переохолодження. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Взимку в Україні зростає ризик розвитку переохолодження та обмороження. І все то нічого, якби переохолодження та обмороження не мало негативних наслідків в майбутньому у вигляді виникнення хронічних хвороб. Тож, що таке переохолодження, коли воно виникає та як його профілактувати, сьогодні будемо говорити. Переохолодження – це стан, який виникає при перебуванні тіла в людини у низьких температурах протягом тривалого часу. Температура тіла людини в нормі коливається від 36 до 37 градусів в середньому. І обмороження може статися, якщо людина перебуває не тільки в мінусовій температурі тривалий час, а навіть якщо, наприклад, тривалий час перебувати при температурі плюс 10, плюс 15 градусів, але це вологе холодне повітря або вологий одяг, і як наслідок теж може виникнути переохолодження. До основних симптомів переохолодження належить зниження температури тіла людини, при якій відбувається порушення обмінних процесів в організмі людини, становить 34 градуси Цельсія. Також до основних симптомів переохолодження відносять холодні верхні та нижні кінцівки, загальне переохолодження тіла, тремор, зниження артеріального тиску, зниження пульсу, підвищення частоти дихання, може виникати зниження реакції зіниць на світло, це якщо вже високий ступінь переохолодження або навіть обмороження. У випадку обмороження можуть з'являтися ще пухирі на уражених ділянках шкіри. Перше, що потрібно пам'ятати, це те, що не потрібно застосовувати гарячі грілки та гарячу воду. Не можна розтирати уражені кінцівки спиртом, водою, снігом, цього робити не можна. Також не можна проколювати пухирі, якщо вони наявні. Якщо людина не може стати на ноги, не потрібно насильно цього робити, потрібно використовувати ноші. Що ж потрібно робити? Найперше, це потрібно укрити людину кількома шарами теплої ковдри і положити людину теж на теплу ковдру. Це не повинна бути гаряча ковдра, це повинно бути кілька шарів теплого одягу. Якщо, наприклад, обморожені кінцівки тільки верхні або нижні, потрібно накласти термоізолюючу пов'язку. Її можна зробити самостійно, використовуючи один шар бинту, потім шар вати, І так кілька разів. Також потрібно дати людині випити теплу воду або теплий чай. Це не повинен бути кип'яток, ні в якому разі не гаряча вода. Це має бути вода кімнатної температури або навіть нижче, десь 20-25 градусів. Якщо ви помітили, що у людини знижується артеріальний тиск, якщо підвищується частота серцевих скорочень, якщо зменшується частота дихання або відсутня реакція зіниць на світло, в такому випадку обов'язково потрібно негайно викликати швидку медичну допомогу. Як же вберегтися та попередити переохолодження? Найперше, що потрібно пам'ятати, це те, що не можна перебувати довго на вулиці в холодну пору року, особливо коли на вулиці мінусова температура. Потрібно носити з собою постійно термос з чаєм або з теплою водою, і як тільки ви відчули, що ви замерзли, потрібно заходити в будь-яке тепле приміщення та випивати склянку чаю. Також варто пам'ятати і про захист. Потрібно носити вільний теплий одяг з натуральних тканин. Взуття повинно бути на високій підошві і також з утеплювачем. Ці відкриті ділянки шкіри потрібно захищати, по-перше, це холодовим кремом обов'язково, який потрібно використовувати за 30 хвилин перед виходом на вулицю. Цей крем можна купити у будь-якій аптеці у вільному доступі. Обов'язково використовувати рукавички та шапку для того, аби попередити обмороження мілких частин тіла. Пам'ятайте, що переохолодження – це не простий стан і іноді це серйозне захворювання, яке потребує лікування або може спровокувати розвиток інших хронічних захворювань. Тому одягайтесь тепло, бережіть себе та будьте здоровими!
Зігріли себе, зігрійте і свого домашнього улюбленця. Адже й вони під час прогулянок у холодну пору можуть обморозити свої маленькі лапки. Тож, якщо порода вашого пухнастого приятеля не пристосована до холоду, то попіклуйтеся про його здоров'я та комфорт. Адже сам песик вас про це попросити не зможе. А щоб ви краще розумілися на цій темі та могли допомогти своєму чотирилапому, наш ветеринар розповість більше про зимові прогулянки, захист лапок від холоду та інших небезпек. Руслан Литвинюк, ветеринар, людина, на яку можете покластися ви та ваш чотирилапий, найкращий друг своїх пухнастих пацієнтів.
Природа і еволюція, коли створювала братів наших менших, подумала про те, як їм перебувати в зовнішньому навколишньому середовищі для того, щоб забезпечити їм максимальний комфорт. Наприклад, такі породи, як хаски, кавказькі овчарки, німецькі овчарки, повністю пристосовані до холоду і можуть в зимовий період не лише знаходитись на відкритому повітрі, а й без проблем спати навіть на снігу.
Згодом вивелись такі міні-породи, вага яких складає до кілограма, до півтора уже в дорослому віці. Ці породи можна сміливо віднести до кімнатних тварин. Утримання на вулиці для них практично неможливе. По-перше, вони самі по собі маленькі. По-друге, вони мають проблеми із кровопостачанням кінцівок. І дані породи, коли вони виходять на вулицю, необхідно вигулювати або тримаючи на руках в зимовий період часу, або одягати в екіпіровку як лижника, тобто комбінезон і обов'язково взуття. Це збереже його лапки і від холоду, і в крайніх випадках навіть від обмороження, тому що у міні-порід зустрічаються і обмороження лапок. Якщо все ж таки ви хочете його вигулювати, вам необхідно буде придбати і одягнути на нього такі міні-черевички, які убережуть його від холоду. Що стосується більших порід собак, безумовно, в лапки вони не мерзнуть. Але на сьогоднішній день в умовах міста вулиці посипають реагентами, і ці реагенти можуть викликати у них і хімічні опіки, і алергічні реакції. Тому для цього, щоб це не сталося, навіть великі породи собак рекомендовано одягати у взуття. Якщо ж ваш улюбленець все ж таки проти цього взуття і його знімає, то тут у нагоді буде мазь на основі воску. Перед прогулянкою ви маєте помастити лапки, це створить водонепроникний бар'єр для того, щоб реагенти не мали контакту із подушечками. І по приходу додому ви маєте ці лапки вимити. Але все ж таки, якщо лапки і подушечки свого звіря ви не вберегли, тоді звертайтесь до ветеринарних клінік для того, щоб вам допомогли.
Сподіваюся, що поради наших знавців були для вас цікавими та корисними. А на цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Бажаю якнайбільше тепла вам та вашим пухнастикам. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Бережіть себе та до нових зустрічей!